Рада вас вітати на каналі Kvity Polisia. Червень місяць і сад оживає тисячами відтінків. Ще вчора панували весняні первоцвіти, а вже сьогодні клумби розгортають нову симфонію кольорів і ароматів. Це час, коли природа не поспішає, вона пишається кожною пелюсткою, кожним ароматом. І тому сьогодні я запрошую вас на прогулянку серед чарівних червневих квітів. І перша героїня нашого відео – справжня королева саду. Ні, я не про троянду, а про півонію. Її розкішне квітування і п'янкий аромат неможливо сплутати ні з чим. Цієї квітки я чекаю завжди з нетерпінням. Для мене вона символізує розкіш, жіночність і невимушену легкість. І неважливо, якого ця півонія сорту й вартості. Ростуть в мене і ретро-сорти, які я не знаю за назвами, і нові гібриди. А скажу відверто, що довгий час для мене найгарнішою була ось ця рожева півонія з неймовірним ароматом, яка росте без пересадки вже 30 років на одному місці. Але щороку так рясно квітує. І серед безлічі сортів кожен може знайти щось своє. Ніжно-рожеві, бордові, білі, махрові і прості. Квітне півонія недовго, але цей час вартий кожної миті. Рослина, яка не є такою ж аж розповсюдженою в наших квітниках – таліктрум. Це мов хмара, що спустилась до саду. Його мереживні суцвіття схожі на легкий туман. Він додає саду легкості, глибини і таємничості. Чудово поєднується з іншими багаторічниками, не привертаючи надмірної уваги, а підкреслюючи їхню красу. Має тонкий, невимушений аромат. А ось ця яскраво-рожева ніжність з ромашковим серцем – це піретрум. Повз нього неможливо пройти повз, він так і притягує погляд, а ще є чудовим акцентом квітнику. Люблю його за невибагливість і простоту в догляді. Хоча гейхера – це не про квіти, а про листя, і багато хто не любить квіти гейхери і зрізає їх, але для мене дрібні квіточки на високих квітоносах на фоні різнокольорового листя виглядають надзвичайно гарно і довершено. Сріблясто-зелені, вишневі, бронзові, майже чорні. Палітра гейхер вражає. А ще й гейхери витривалі й декоративні цілий рік. Вони справжні універсальні рослини саду.
А ось шавлія – це вишуканість, практичність і аромат в одній рослині. Серед шавлі можна знайти і високі сорти, і середні, і зовсім низенькі для бордюрів. І на мій погляд, шавлія – це прямий конкурент такій розпіареній лаванді. Шавлія не така примхлива, як лаванда, розмножується досить легко і здатна наростити великий кущ за один сезон. Словом, шавлія – це аристократка з ароматом. А ось ця біла хмаринка – це ясколка. Цей ґрунтопокривний багаторічник створює чудові каскади і розкішні контрасти серед зелені, ідеальна для рокарів і схилів. Дельфініуми – справжні гіганти серед квітів. Їхні високі суцвіття наче колони кольору у садовому пейзажі, сині, як небо після дощу, або ніжно-бузкові. Вони зачаровують з першого погляду. Висока, загадкова і трішки містична – це наперстянка. Її дзвіночки наче створені для джмелів і бджіл. Вона любить сонячні і напівтінисті ділянки і приносить в садок нотку середньовічної казки. І як оминути увагою півники з їхніми вишуканими пелюстками, ніби шитими з шовку. Їхні кольори – це справжня палітра художника, від ніжно-бузкового до глибокого синього. Півник – це символ елегантності та благородства. Ну і як оминути таку скромну чарівність? На завершення гвоздика трав'янка, низенька, компактна, але з характером. Її дрібні рожеві квіти утворюють щільний килим, що може квітнути дуже тривалий час. Ідеальний для рокарів, бордюрів і просто як приємний акцент на клумбі.
Початок червня – це свято для душі і погляду. У кожної квітки свій характер, свій настрій і своя історія. Нехай ваш сад буде гармонією кольорів і емоцій. Діліться враженнями в коментарях і не забувайте, що краса поруч, варто лише подивитися уважніше. Дякую вам, що були зі мною. Ваші квіти Полісся.